Вітаю на РБК-Україна. Диктатор Путін оголосив так зване перемир'я у дні святкування 80-ї річниці Дня перемоги з 8 по 11 травня. І каже, що українська сторона також має це зробити. У нас в Україні кажуть, це ж було вже. Що означає ця витівка російського диктатора станом на сьогодні? Спитаю Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
І Трамп, і Зеленський вже тривалий час пропонують Росії перемир'я, якщо не завершення війни. Аж от Путін, власне, своє пропонує, ігнорує пропозиції і виходить так, що він, мовляв, це не ви, а я вирішую, коли припинити стріляти і наскільки припинити. Як ви це розумієте?
Ну, безумовно, такий мотив теж є. Він таким чином демонструє, що він вирішує, що він контролює процес. Але, безумовно, ну, в самій цій ідеї є пропагандистський зміст. Я так розумію, що в Кремлі позитивно оцінили те, що сталося з цим пасхальним перемир'ям. Насправді, це ж така подвійна гра в стилі Путіна. І війна продовжується, і нібито перемир'я. Оце класичний стиль Путіна. Ми це бачили після Мінських угод. От зараз Путін пропонує ту саму гру. Тому, да, це підступна гра Путіна, це і своєрідна відповідь на те, що Трамп хоче в черговий раз, хоче, щоб швидко домовились про припинення вогню. От Путін каже, я готовий, але от я прив'язую це до 9 травня. Ну, знаєте, у мене народилася така ідея в відповідь. От через вас пропоную українському керівництву теж оголосити перемир'я з 1 травня. І це має бути, виконання цього перемир'я має бути умовою згоди на перемир'я на 9 травня. Чому з 1 травня? Ну, на час переговорів про припинення вогню. Щоб була тиша, щоб от, сторони, які ведуть переговори, продемонстрували свою реальну готовність до припинення вогню. Ну, врешті-решт, неформально, неофіційно, Путін же зробив подарунок Трампу на 3 місяці його президентства. А от ми робимо такий подарунок Трампу на 100 днів. Ну, жарти жартами, але насправді я думаю, що нам треба використовувати таку саму тактику. А чому це лише Путін от може так гратися? Для того, щоб девальвувати його гру, нам треба дзеркально відповідати тим самим. І якщо він буде відмовлятися, ну тоді, вибачайте, жодного перемир'я на 9 травня не буде. До речі, можу сказати ще один сенс, чому Путін хоче перемир'я на 9 травня. Ну, це для нього дійсно головне свято року, головне, тим більше такий ювілей, а ще важливо, тут же багато іноземних гостей він запросив до себе на ювілей. І тут от уявіть собі, ювілей, свята, там на трибуні мавзолей, а тут повітряна тривога, дрони летять, Там кудись там на Балашиху, так умовно кажу про Балашиху, чи кудись ще. Да. Ну, якось воно буде незручно. Колись я просто для порівняння, таке історичне порівняння. Колись Молотов приїхав, ну це ще до Великої Вітчизняної війни, як кажуть на Росії, приїхав на переговори з Ріббентропом в Берлін, 40-й рік, якщо не помиляюся, або початок вже 41-го року, тут можу помилитися в даних. І ну, йому Ріббентроп каже, все гаразд, ми виграємо війну, да, ми контролюємо ситуацію, ви маєте погоджуватись на наші умови, там, ділити світ, але на німецьких умовах. А переговори йдуть в бомбосховище. І Молотов так язвительно запитує Ріббентропа, ну, кажете, що війна вже виграна вами, а як же от повітряна тривога, і чому ми в бомбосховище ведемо переговори? От, безумовно, не пряма аналогія, але, як от правильно зазначив наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга, не треба вестися на оцю гру Росії, що вона вже виграла війну, треба погоджуватись на мир на її умовах і так далі. Треба демонструвати, що ні, гра не Росія веде, гру не Росія веде, і що гра може йти не за запланованим сценарієм. Тому от я думаю, що дійсно треба, то я так от експромтом запропонував такий контрсценарій, але насправді потрібна контргра, потрібні такі асиметричні, а іноді дзеркальні кроки, щоб ламати російську гру. Ми вже декілька разів так робили, от, зокрема, коли погодились на припинення вогню на ідею США на 30 днів, і це зламало тодішню путінську гру. Зараз, я думаю, потрібно щось таке. Якщо Путін готовий оголошувати час від часу тимчасове припинення вогню, от давайте теж перевірка, тест, хай теж виконає припинення вогню, тоді будемо вирішувати, ми погодимось на 9 травня чи ні.
А як, на ваш погляд, у Трампа все це сприймається? Та як ми бачимо і ми знаємо, що Путін не хоче зупиняти війну, все це одна реальність, а у Трампа ж вона інша. І тут виходить так, що Путін може підставити Україну, мовляв, я вже запропонував, а вони не пішли, і Трамп скаже: ай-яй-яй, Зеленський. Чи ні?
Ні, ну, знаєте, <laughs> за Трампа дуже важко відповідати, тому що Трамп завжди може здивувати. Я от зараз написав текст такий невеличкий про трампівські гірки мирних переговорів, про те, що у нього сьогодні Зеленський поганий, вірніше, вчора Зеленський поганий, веде неправильну політику. Пройшло декілька днів і все навпаки. Зеленський, да, робить правильно, діє правильно, а Путін навпаки. От Путін не хоче припиняти війну. А завтра, можливо, Трамп скаже, ні, от Дивіться, да, Путін хоче припинити війну. На жаль, тут, знаєте, марна справа казати за Трампа. Ніколи не знаєш, що він скаже завтра або там за декілька годин, тому що тут можуть бути якісь ситуативні чинники, вплинути на його думку, на його висловлення і так далі. Але ну, з Трампом треба комунікувати, на Трампа треба впливати. І я так розумію, що зустріч з Зеленським, вона мала певний позитивний ефект. Не тільки з точки зору того, що змінилася атмосфера спілкування, оцінки щодо України, це вже добре, але навіть з'явилися критичні оцінки щодо Путіна, що Путін дурить, ну, хтось каже, водить за нос, хтось там інакше перекладає, але дурить, дурить, да, не хоче припиняти вогонь. І головне, я ж думаю, це про це Зеленський сказав, що б'є ракетами, говорить про мир, а б'є ракетами по Україні. Тому я думаю, що да, зараз от потрібна активна комунікація з Трампом, демонстрація готовності і до негайного початку переговорів, готовності до припинення вогню. І от потрібна така от асиметрична відповідь на російські ініціативи. Тому що Путін вже повторюється. Він вже повторюється. Розумієте, копія завжди гірше оригіналу. Якщо коли було перше оце так зване пасхальне перемир'я, ну, будемо чесно казати, навіть у нас багато хто очікував, а раптом зупиниться, раптом не будуть стріляти. Ну, слава Богу, там один день не було повітряних атак, ракетних атак. От і все. Да. А так військові дії продовжились. Тому зараз я думаю, що таких великих очікувань у нас точно не буде. Я думаю, що і американці. Дивіться, перший раз вони на пасхальне перемир'я не відреагували активно, публічно, ніяких оцінок з боку Трампа не було, не було оплесків, і нас не журили за те, що там ми нібито там не дотримувались. Я думаю, що американці відстежували, що і як. Між іншим, от чому не було тоді повітряних атак з боку Росії? Насправді дуже просте пояснення. Не тому, що така добра воля у Путіна. Просто він розумів, що повітряні атаки легко відстежуються через супутникову розвідку. А на суходолі там поді розбирайся, хто почав перший стріляти, да, хто порушив це умовне перемир'я. А з повітрям тут все достатньо легко можна з'ясувати, звідки або шахеди полетіли, або пуск ракет був, хто їх запустив і так далі. Тому в даному випадку, я думаю, що от така подвійна гра Путіна, вона не матиме великого ефекту. Думаю, тут ставка, безумовно, саме на пропагандистське значення. Для Путіна це от дуже важливе значення має це свято, і він хоче забезпечити тишу і спокій під час цього свята. Я думаю, що не варто робити таких подарунків. От дійсно нам треба, хочеш перемир'я? Давай відразу, раніше. Давай починати переговори про припинення вогню. От ти хочеш з 9 травня, ну там раніше, 7, да, 7 на 8, да. От давай сідаємо за стіл переговорів і визначаємо дату початку переговорів, да, про припинення вогню. А не так, що ти банкуєш, ти завжди здаєш, якщо аналогію з картами Трамп же любить про карти, да, от, да, ну якось воно неправильно, коли один і той же гравець завжди здає карти. Якось це неправильно, по черзі це треба робити. Ну, знов таки, це так, аналогії і метафори, але тим не менш, я думаю, що зараз пішла така зустрічна гра. В прямому і переносному сенсі. Це переговорна гра дійсно, але й торги. От дивіться, теж от показова стилістика Кремля. Пєсков каже, ми без попередніх вимог готові погодитися на переговори. Потім з'являється Лавров і в інтерв'ю вже каже про попередні вимоги. Спочатку про дві, потім список цих вимог почав розростатися. І у мене таке от відчуття, що це теж така свідома гра з боку Росії. Значить, з одного боку є добрий, гарний, позитивний переговорник з бізнес-проектами Кирил Дмитрієв. А з іншого боку, злий переговорник – це Лавров. Ну, Лавров такий, знаєте, це нова іпостась Андрія Громика. Був такий міністр закордонних справ в Радянському Союзі багато років, от як і Лавров, до речі. Його в Штатах називали містер Ноу, тому що він на всі пропозиції відповідав ні, no. Ну от і зараз Лавров виступає в схожій ролі. Да. І я думаю, що тут от Путін як такий вже політичний шулер грає, да, однією рукою він про переговори через, так, знаєте, от маріонетки на пальцях однієї руки Кирил Дмитрієв з оливковою гілкою миру, а в іншій руці Лавров з автоматом Калашникова, от щось подібне. От це Путін, це його стиль. Тому зараз така пішла гра активна, зустрічна, суперечлива. Я думаю, що Путін зараз трошки хоче заплутати Трампа, в тому числі от такими суперечливими ініціативами, плюс зустрічні нібито мирні ініціативи от про це перемир'я на 9 травня.
Але ж Трампа хочуть заплутати, ну, Путін заплутати, а виходить, що у Штатах, здається так, ніби розплутати, тому що там і медіа, і сенатори кампанію проти Трампа і проти капітуляції України розпочали. Вони тиснуть на Трампа, і Трамп, власне, тому і каже, що його нібито, здається, вже водять за ніс. При цьому він допускає, що Зеленський може відмовитися від своїх вимог щодо Криму. Ну, зрозуміло, що прогнозувати Трампа важко, але чи може там дійсно натиснути в команді республіканців на Трампа, щоб він нарешті вже санкції вторинні почав вводити проти Путіна?
Ні, ну я б не поспішав от з такими очікуваннями. Ну, ми завжди хочемо, знаєте, як от кажуть в Штатах, да, wishful thinking, таке, знаєте, бажане видається за дійсне. Хочемо отримати те, про що ми думаємо, чого прагнемо. Тут ситуація складніша. Ну от Рубіо про санкції сказав в інтерв'ю, яке він дав якраз зараз, про те, що поки не на часі.
Вони скоріше погрожують, попереджають росіян про санкції, що це можливо. І Ліндсі Грем так виступає. Це скоріше, знаєте, от демонстрація того, що ти давай погоджуйся, Путін, інакше може бути гірше. Але, на мою думку, поки Трамп більше робить ставку на те, що для Путіна важливіше продовжити переговорну гру з Трампом, домовитись з Трампом. Оце працює на нього. От я думаю, що погроза перервати переговори з Путіним, оце більш важливо для Путіна, ніж погрози санкціями. Да, тому що, ну, санкції, да, можуть бути, да, і вони можуть створити для росіян, якщо дійсно ці серйозні санкції вторинні по нафті на світових ринках, це дійсно може негативно вплинути. Але, ну, тоді більш вірогідний сценарій розпочнеться вновь протистояння. Знов протистояння таке агресивне, жорстке між США і Росією. І, схоже, Трамп цього не хоче. Трамп все ж таки хоче домовлятися. Тому тиск на Трампа, от я чого-чого, але тиску на Трампа з боку республіканців я не очікую. Не та ситуація. Це зараз Трамп може тиснути на будь-якого сенатора, конгресмена з республіканської партії. Я вже не кажу про його міністрів, там повна лояльність, повна залежність. Тому термін тиск на Трампа, перший термін президентства, да, тоді можна було. Тоді, як казали в США, були дорослі люди в кімнаті, ну, навколо Трампа були такі досвідчені радники, і міністр оборони тодішній дуже був досвідчений генерал, і потім Джон Болтон, радник з питань національної безпеки, і деякі інші. Ну, і державні секретарі були непогані, які, от, до речі, Майк Помпео, тут про Кримську декларацію згадували зараз, саме коли він був державним секретарем, була ухвалена Кримська декларація. Так що от зараз таких людей, на жаль, немає, і Трамп інакше почувається. Тому, на жаль, жодного тиску на Трампа, тим більше в республіканській партії, не буде. Не варто цього чекати. А от підживлювати оці настрої Трампа, що Путін його дурить, що Путін свідомо затягує час, Путін не хоче погоджуватись реально на переговори про припинення вогню. Путін зневажливо ставиться до Трампа, говорить одне, а робить інше. От таку інформацію йому треба давати. Тут питання, хто це може робити. Насправді тут можуть бути лише люди в найближчому оточенні Трампа. Ну, дай Бог, можливо, такі з'являться, хто буде врешті-решт все ж таки інформувати Трампа про реальні речі, а не тільки про те, що він хоче почути.
Але є не просто інформація, є реальність. Наприклад, КНДР і Росія офіційно все, вони вже зізналися в тому, що вони разом. А Трамп напередодні виявив бажання зустрітися, якось налагоджувати знову зв'язки з Кім Чен Ыном, і виходить такий от казус. Як Трамп це буде сприймати?
Ну, насправді це не казус. От це свідома гра з боку Кремля на підняття ставок. Це демонстрація. Бачите? Ви думаєте, що ми можемо і хочемо закінчити війну? Ні. От у нас є резерв. Резерв корейський, північно-корейський, да, нам не треба проводити мобілізацію. Північнокорейці добре себе проявили в боях в Курській області. Ну і такий натяк, що ми можемо ще там домовитися, ще декілька десятків тисяч північнокорейців будуть воювати. Хоча на це, я думаю, що треба відповідати. От я думаю, що от на кожну таку витівку Кремля, на такі погрози, на такі жести недоброї волі, треба демонструвати. Окей, ви кажете, що от війська північно-корейські можуть використовуватись, але тоді ми будемо виступати за те, щоб після завершення бойових дій на території України були військові країн НАТО. Ви ж запрошуєте північнокорейців. От Україна має повне право. Да, повне право, щоб на її території були теж союзні війська. Дзеркальність має бути. Це просто теж як приклад того, як на це треба відповідати, але тут не ми маємо відповідати, а американці. От, на жаль, поки що Трамп і Марко Рубіо, ну, його переговорники, вони не готові от саме до такого достатньо жорсткого стилю переговорів. Вони, ну, особливо Стів Уіткофф, вони й досі намагаються ублажати Путіна, там якісь поступки йому робити, але ця тактика не працює. Тому от мені здається, що зараз потрохи, але американці починають, ну, скажімо так, не використовувати батіг, а демонструвати, або там кольт. Так, якщо Трампа виявляти, як, вірніше, розглядати як такого ковбоя, да. <laughs> Правда, важко уявити, чесно кажучи, треба, можливо, завдання для штучного інтелекту. Трамп як ковбой, от цікава картинка буде. А так, да, він все ж таки оце синій костюм, да, його яскрава краватка, але тим не менш, да, ну, як американський ковбой, там, він має продемонструвати. У мене тут кольт є. Кольт. Так що ти давай, не жартуй зі мною, у мене тут кольт є. Та от такий кольт треба демонструвати, не просто батіг, а кольт треба демонструвати. Ну тоді, можливо, да, Путін буде більш поступливим. Ну, зокрема, я думаю, що це якраз погроза припинити будь-які переговори, які все ж таки, я думаю, мають значення для Путіна. Оце може вплинути на нього. Але от зараз от дійсно йде така, я б сказав, гра на різних рівнях, на декількох шахових дошках одночасно. І не тільки там десь шахи, десь ігра в го, а десь в чапаєвців, чи просто перестрілка. <laughs> На жаль, таке теж є. Тому от зараз ситуація дуже така різнопланова. І Москва намагається піднімати ставки от з північно-корейськими військами. Це, безумовна демонстрація сили своїх ресурсів і резервів додаткових. Але це, думаю, що от якраз те, що вони оприлюднили це, якраз пов'язано з тим, що Трамп хоче домовлятися з Північною Кореєю.
І це демонстрація теж, знов-таки, і демонстрація сили, і в той же час. Ну, ми ж тобі вже допомагаємо з Іраном. От давай можемо допомогти з Північною Кореєю. От така гра, знов-таки подвійна, потрійна гра. У Путіна завжди є друге, а то і третє дно в його різних ініціативах. Тому от в цьому сенсі, на жаль, Путін грає більш різноманітно, ніж Трамп. Трамп грає трошки прямолінійно, і саме тому йому не вдається досягти достатньо швидкого результату в перемовному процесі.
Пане Володимире, дякую за розмову. Будемо слідкувати за переговорним процесом. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.